А?
Вона була зараз все
Добрий день.
Добрий день.
а то пиріжки так не
У мене зійшло, я приїхала сьогодні, вже не було нічого.
Да.
Я думала, що до суботи проходить.
Ну, і суботу нахуй, то
То що тут, це вже нормально? Ну то просто замерзла, значить, ця каналізація?
Ну тут може бути, або кранік замерз, да, это. А може підлити.
Можна? Пролити води?
Ну, да я побачу.
Кипятком?
Ні, ну, простою, холодною.
Ні, таке просто. Ми побачимо телефон який.
Без проблем, без проблем.
Ви там розумієте, що у вас там є, може, так. Вона покаже.
Ну, таке, що, ну,
І що тут? Тече воно чи ні?
Іде, іде, проход.
ні, воно просто это, ну, поки по трубах дойде, там зібати.
Видно, що не пошло. А, ну, але ж видно, що є.
Що є? Що є?
Ну, вийшло, да.
Замерзло, значить.
Проход зараз є. Зараз проход є.
Ну, тут не замерзає.
Не замерзає?
Не, я точно, що ходить добрий день, а добрий день, а п'ятницю була номера.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Це туше.
Добрий день.
Добрий день.
Дождався.
Ну що, все працює у вас?
Вийшло.
Працюю.
Працює, слава Богу.
Але що
Що ж, вона ще не
Ну,
інтересно, що магазин не спускав.
заходить.
Вони всегда готові, ждуть.
А ну злий.
Да, Оксана.
Привіт, Валентина.
Добрий день. А де ти зараз знаходишся? Давай, можеш
Добрий день.
Доброго здоров'ячка.
зупинитися біля України?
Десь на днях іду спати.
Дякую.
Чого?
Спішите?
Спішу, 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 бачите, ладять.
Чого?
Все пошло.
А, ну так.
Да, магазин, щоб воду злити.
Значить, замерзло, виходить.
Воно тут не замерзне, я дядько знає, що тут не замерзне. Я тут зверху можу прийшов.
Каналізація.
Прийти. Я зрозуміла. Дуже вдячна. Буду обращаться.
І нема питань.
Бери трубку. Бо тут у вас с огнем, днем с огнем не сойдешь сантехникой.
Що, Коль, закриваємо?
Так.
О, кайся.
Ну, ти чого?
Кажется, все повно місце, можна спати.
Так, от, значить, вулкан що?
Перестань. Я твій пахну.
Ми тут у вас на території.
Кругом каналізації забиваються. Що тут? Охренеть. І тут забилась, да?
Да, трохи да.
Ти що?
Ага.
Що це вони всі позабивались?
Добрий день.
Оце да. Це ж воно там вода, я бачу, щось якась.
Ти що? А.
Чи то може не. Ага. Тут теж. Все позабивалося.
Мені кажеться, що він буде сухий і забитий десь тому буде. Що люка в тому?
Да. Весь район з цими каналізаціями, що то були морози і позабивали. Знову гуляємо у лісополосі. Так сказати, вечірня прогулянка. Сосновий ліс, так, ну такий він тут. Не то що ліс, но такі сосни тут. Але все одно приємно. Сьогодні тепло. Скільки там? Мінус 3. Да? Ну, то це тепло. Проти мінус 23 чи 27. Таке відчувається, що наче й плюсова температура. Ну, як, воно то мінус, але воно наче ніби й плюс.
Ну, тут навіть ось я бачу лижня, хтось на лижах. Ну, вже снігом притрусило. Може, вчора хто. Ну, якийсь там день назад. Ну, видно, що є. Хтось на лижах тут ходив. Да, сосни такі тут. Таке гарне місце. Ніби як парк. Шкода, що не можна походити по всіх стежках, так як тут сніг. Ну так, де все протоптано, де в основному люди ходять так. Проходять транзитом, можна сказати. Йдуть там на роботу чи куди там ще. То йдуть. Тут там. А тут, звісно, стежки є. Там є навіть такі, типу, столики. Але зараз туди не підійдеш, бо снігу по коліна. Не хочу я і важко йти. Тому пройдемося ось тут. Це і все. Такий вечірній обхід. Типа <laughs> вечірній обхід. Ось так. Шух. Не знаю. Правильно, треба пісочком все посипати. Шух-шух-шух, Вася. Шух. Ну, така тут штучка, да? Розбрасує пісочок. Ну, працюють комунальники, потроху працюють. Хоча зараз немає кому й працювати. Забилась каналізація, 10 днів чекали. Дзвоним туди, дзвоним, а нам відповідають, типа, та нема, всіх забрали в армію, типа, немає кого. І все.
А хто десь що є, той сидить вдома, боїться. Ну так, такі часи зараз, бачите. <laughs> Все зупинилось. Що далі буде, не знаю. Все, до сих пор вони тут. Трос лежить ось. Оцим, що вони <laughs> пробивають, бачите. Люк відкритий. Що то нікого нема, чи може там сидить в люку чи де, хто його знає. Ну, це така робота зараз неблагодарна цих сантехніків. Вона должна високооплачуваема, мабуть, бо без них. Ну, бачите, що тут? Пробили чи ні? Трохи щось там. Трохи пробило.
Ох, сонечко, далеко залізти.
Та драбинка воно є. Там.
Ну, господи, не
Та й в нас там теж в домі забилось. 10 днів чекали, поки ну, прийдуть.
я
Немає, кажуть, ми дзвонимо, кажуть, всіх забрали на війну. Нема кому прийти. Та прикольна годівничка така. Зроблена з бутилки. Бачите, яка клас. А, з пластикової бутилки. Таку зробили. Ну, нормально. А тут такі стихійні сараї поробили люди на дрова, так як газу немає, опалення всіх пічне, там грубе. І людішки собі альтернативу знайшли. Ось так.